Це друга частина Murder Mystery. Так, як ви.
Пам'ятаєте, що ми стали innocent ом першій?
Так.
Хто не дивився першу, звісно ж, перегляньте.
Угу. А тоді вже дивіться другу. Бо так ви не поймете, що було.
На жаль, дечого не сталося.
Чому? Чого? Я забув просто.
Що ми не стали шерифом або вбивцею.
Або мірдером. Вбивці, вбивцю. Я сказав по-англійськи.
Інтересно, де та дівчина? Вони що, вийшли?
Коротше, хто хоче мене в друзі, пишіть свій нік в коментарях. Я вас обов'язково прийму.
Ну, як коментарі будуть відчинені.
Розблоковані. Якщо в перші будуть заблоковані, то напишіть в другій. А якщо в пер... Якщо в другій будуть заблоковані, то напишіть в перші.
А як е, ні в тій, ні в тій.
То то капець буде. Ну, якщо буде роз... розблоковано, обов'язково напишіть, я вас добавлю.
І ви будете в друзях у блогера. Ну, не дуже популярного.
Може, може, може навіть в відео попадете одне. І вам тоді дуже пощастить.
Хто так багато пише з Луцька?
Міст Лу... Я з Луцька. Що? Де murder? Чого ніхто? А, може хтось такий українець murder, він не хоче вбивати. Це хто такий? Щось у нас не підозрювано якось стрибає. А вон murder. О, то та дівка.
Тож, то вона? То наша українка? Жалко, що ти не шериф. Ань, вона не хоче тебе вбивати.
М.
Йой! Тьотю, відстань.
О!
Тьотя Ботя!
На мене нападають! Murder!
Я так е, поняв, що там та блогерша.
Я позбираю м'ячі, на них дають безплатно. А, все. Fuel.
Інтересно, як ті, ті так багато донатять.
Угу. Що таке? О! Фу, я вже думав, то той murder. Та де той шерик? Він, походу, косолапий якийсь. О, мені хтось trade кидає. Я не знаю, я щось не можу відкрити trade. А во, шер. Шерухана? Шерухана.
Ну, дівка, не на... не треба нас щипати. Бери свій пекалікс.
Де вона? Ма, я снайпер!
Ха-ха-ха.
Хоч і граю з телефоном, але я щось снайпер виявився.
Давай.
Я не можу прийняти.
На жаль. Може б хотів би хтось тобі такий крутий ножик давати.
Hero. О, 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 та чого я не можу прийняти trade?
На
Кстати, я подивлюся, що там в мене по цьому. тридцять, тридцять три м'яча. Капець. Тут речі дорогі. У мене питання, як назбирати тринадцять тисяч двісті м'ячів?
тринадцять тисяч. Е, літо ж почалось тільки на початку літа, а ще один місяць і літо закінчиться.
Ми не встигнемо до осіннього оновлення.
Чорниш, що ти робиш? Чорниш, що ти мене робиш? Що ти робиш? Ти чорниш дебіл.
А!
Вибачте, що я що сказав погане слово, ну вони мене дістали, коли вони так роблять. Що за баги? Чого я не можу нажати на той плюсик? Чого я не можу відкрити трейди? А хто? А я ні. А, не біжи за мною.
Не надо, дядя. Там покемон біжить.
Ну, коротше, третя частина. А, як вона зараз вбила? Я тебе пам'ятаю, дівчину. Лохушка.
<laughs> Ай, нас так ну.
А чого в неї ніг нема?
<laughs>
Я без окулярів лежи, лежу. Коротше, якщо вам інтересно, Фоксі ще досі не народила, хоча мала вже народити, я думаю. Чого розробник в цих в кач... качці? Оцей чорніш дубр... дебільний. Вибачаюся опять.
Він хотів.
Та він робив ті речі вісімнадцять плюс. Ну так всі гравці роблять, особливо москалі. А якщо. Що тут таке? Сильно.
А де та дівчина, яка була без лиця? Во вона там. Hi, Ukraine. Напиши hi.
Зараз. Я не Україна, чувак, я українець. Хто я навіть не знаю.
Ну, хтось написав, що він innocent.
Опять Innocent. Ну, то то той англічан, якийсь, який написав Hi Ukraine. Я не Україна, я ж повторяюсь, я українець.
Він певно.
Скільки тут мус... Скільки тут українців, тільки пишуть.
Всі слава Україні, героям слава! Я так поняв з ними.
Victory.
Ну, певно, той вийшов, убивця з ігри.
Easy катка. Угу. Хм-хм-хм. Чорниш. Коротше, після того, як ми знімемо всі, всі три частини Murder Mystery, напишіть в коментарях, яку гру наступну грати. Нам буде інтересно пошукати якусь. Але напишіть цю гру, якщо ви знаєте по-англійськи, або якщо це українська гра, то по-українськи. Я її попробую пошукати. Може, навіть знайду. Може, навіть хтось з вас є на комп'ютері, мене дивиться і створив свою гру. Обов'язково напишіть в коментарях. І свої ніки. Я буду вам кидати трей, ну, щоб ви мене прийняли в друзі.
Пам'ятайте, друга частина вийде, якщо під цим відео або третя.
Третя.
Вийде, якщо під цим відео або під тим першим, першою частиною, або під другою буде десять переглядів.
Давайте під тою і під тою.
М, ну, якщо ви схочете, як схочете. Якщо під тою і під тою буде по десять, я буду в шоці.
Ми зробимо три частини нові.
Так, ми будемо дуже часто знімати Murder Mystery. Якщо під тою і під тою буде по десять переглядів. А чому? А, то Чорниш був шером. А дівка була мардером. Дай мені я, дай мені м'ячики.
Ля ти жук.
О, шерк.
От. От в неї ножичок, правда?
Я хочу, щоб мене шерик прибив.
Звідки в неї такий... з-
Дурна вона вообще.
Вона не знає правила. Що буде, як стрельнути в свого? А вона, певно, подумала. Звідки в неї такий звичайний пекаль, а такий крутий.
Хто до мене? Чого до мене опять хтось пристав?
Що за тьотя Мотя? Вона ходить спеціальним ходом.
Дурка.
Ось таким ходом, як в неї можна ходити з шифтом на комп'ютері.
Це дівка за дурка.
Але той хід на телефоні він з Roblox. А так то можна безплатно з ним.
Я купаюся, не вмію плавати, ладно. Ну, в справжньому житті не вмію, а в Роблоксі вмію. О, а де тут розробочик? Чого він на кругу не плаває? Вон якісь гравці там.
Розробочик в самому головному місці, на центрі карти.
Так.
Тільки, як на мене, центр карти то тут.
Ну, вон там, де якраз де стоїть. Дайте мені, будь ласка, Grimace Shake. Коротше, навіть якщо що, якщо я поїду. Ви до- Вони донатори? Чи що? А, то скільки робоксів коштує якийсь там напій?
Капучино.
А нічого не можу купити, ну ладно.
Я думаю, що воно десь можливо.
У мене є з собою два робокса, тільки тут нічого нема такого. А, я є.
А, один з половиною.
Ну я нічого не можу купити навіть. Булі-булі. Коротше. А якщо що, я можу навіть колись попробувати Grimace Shake. Ну то коли я поїду в Київ. А зараз я вам скажу. Я знаходжуся в Тернополі. В Тернопільської, в Тернопільській області.
Як Владік поїде в Київ.
Я попробую обов'язково Grimace Shake. Навіть я вас нічого, я вам навіть нічого не кажу поставити якісь лайки або цього. Просто кажу, що я просто попробую Grimace Shake, бо я його ніколи в житті не пробував.
Головне, потім не облюйся.
Та то неправда, то колись додавали там щось таке непонятне, а зараз такого не додають. Ну давайте, то може бути не остання серія.
Тільки-тільки.
Фабрик. Factory.
Фабрика. Надіюсь, зараз буде Марта.
Угу.
Кстати,
А скажи, наприклад, чого, наприклад? А думаєте, наприклад, чого Артем не грає з нами? Скажемо, що я скоро приєднаюся.
ну, коротше, я вам дещо хочу сказати, що скоро Артем може грати теж зі мною. Не ходіть біля мене, я не знаю, хто з вас мардер, хто. Хто ні.
А уяви, то всі були б твої підписники.
О, ну у мене сім підписників.
А було ж дев'ять.
Було вісім. Во мірдер!
А ну вертайтесь. Ось так просто не піде.
Хто від мене відписався, будь ласка, підпишіться. Що за нубиха вообще?
Уф! Уф!
Капець, тут гравців зібралося. одинадцять гравців, це капець. Окей, всім до побачення.